Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Борсуковий жир» з вітамінним комплексом від торгової марки «Elixir». Борсуковий жир містить природні антиоксиданти, вітаміни А, Е, Б три, Б шість, Б дев'ять, органічні та поліненасичені жирні кислоти, які сприяють природному захисту організму під час сезонних застудних захворювань. Вітамін Е має протизапальну властивість, бере активну участь у формуванні імунітету. Вітамін А сприяє активній регенерації пошкоджених ділянок шкіри та слизових оболонок, стимулює синтез колагену. Добавка дієтична «Борсуковий жир» з вітамінним комплексом рекомендована до раціону харчування як джерело поліненасичених жирних кислот та природних антиоксидантів, вітамінів А, Е та в якості загальнозміцнюючого засобу, що сприяє природному захисту організму під час сезонних застудних захворюваннях. Дієтична добавка випускається у формі капсул та у вигляді рідини. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з дванадцяти років по одній-дві капсули три рази на день. Рідину дорослим та дітям з дванадцяти років приймати по половині чайної ложки на день під час споживання їжі. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Борсуковий жир» з вітамінним комплексом від торгової марки «Elixir». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.